Всім Христос ся рождає або привіт, друзі! Мене звати Марк і ви на каналі MarkGames. І сьогодні будемо грати в Hill Climb Racing. Ну що ж, вже підійшов цей час. Це є, ну, Різдво, Святий вечір, там кутя, що там ще колядники, ну і там ліс, там що відбувається. Ну і що ж, ну і хочу вам спитати одне таке запитання. Чи ви любите кутю, чи ні? Бо просто я раніше не любив кутю, а тепер я полюбив. Ну я хочу вас запитати, чи ви зараз любите кутю їсти, чи ні. Ну і будемо сьогодні грати в Hill Climb Racing. Ну, далі на квадроциклі. Так ось він виглядає. Ну, тому що я, до речі, коли входив, то вже показував, до речі, на джип, але ми будемо грати за квадроцикла. Ну і сьогодні наступні 5 трас, або 5 дорог, на яких ми проїдемося на квадроциклі, це від чужої планети аж до Рагнароку, можна так сказати. Я навіть не знаю, як можна на українському це сказати, але, sorry, можна так назвати, Рагнарок. Ну, бачите, там все таке дуже темне. Ну і що ж, перша у нас траса, це буде чужа планета. На чужій планеті квадроцикл проїхався менше як 500 метрів, ну тобто 429 метрів. Ну і що ж, ну і зараз пройдемося ці 429 метрів, а може навіть сьогодні зробимо рекорд, тобто пройдемося хоча б 500 метрів. Я думаю, що вистачить. Хоча навіть прокачаний може так полетіти, звісно, але побачимо, по якій причині я попросту тут затримався. Так, добре, ще трошечки. Ага, ну тут не знаю, тут хіба я навіть не прокачав цей квадроцикл, значить я вже не можу так точно сказати, бо боюся, що дуже далеко доїдемо, але вже 500 метрів проїхався, навіть трохи більше, 500 метрів, 543 метри, між іншим, ну, нормально, нормально, можна навіть бути. Друга траса, на якій я проїдуся по квадроциклі, це є Арктическа печера. Так, до речі, буде виглядати. До речі, я навіть не знаю, наскільки я тут метрів проїхався, тому що бачите, що це є печера. Так, тут уже 100 метрів проїхався, ну тут на 100% я проїхався менше як 500 метрів, тобто 200 метрів. Ага, тут 300 з хвостиком метрів проїхався. Ну тут відомо, що є печера. Ну і таке. Так, добре, ну давайте... О, знову новий рекорд. Ну, як я зробив цей новий рекорд, можна так сказати навіть. Але я постараюся проїхати ще 100 метрів, ну і буде 500 метрів. Так, добре, ну тут нелегко, звісно, проїхатися, але вже проїхався 500 метрів, Ну, не все аж так навіть тяжко. Ну, навіть сальто зробив, між іншим. Хоча я вже навіть буду на 600 метрів, але можемо і тут затриматися. Так, ну тут я навіть не хочу падати, ну що ж таке. Так, ну зараз. О, тепер я вже навіть впав. Ну, 600 метрів зробив. Ну, таке буває, коли транспорт просто швидко їздить, та все. Третя траса, на якій проїдуся, це є ліс. В лісі я квадроцикл проїхався 479 метрів, що також 500 метрів. Ну тут відомо, що ялинки, постійно тут є як ялинки, так як на Різдво, що в нас вже як є ялинка. Можете також написати в коментарях, чи ви вже маєте ялинку на ці Різдва, чи ні. Мені буде цікаво почитати, чи ви любите там кутю чи ні. Ну і ще до того, чи ви вже маєте там ялинку, чи ще ні. Ну добре, можемо іще там проїхатися. Ну, вже я навіть не знаю, чи проїдуся чи ні, але я ще постараюся, бо тут відомо, нелегко, але мусимо проїхатися. Мусимо проїхатися, щоб просто, ну, побачили, як то їздиться по квадроциклі по різних дорогах. Ну, або по трасах, можна ще так сказати. Так, добре. Ну, 460 метрів. Добре, може бути. Тому що і так вже менше 500 метрів проїхався, ну, по квадроциклі, але таке буває. Що ж, ну, четверта траса це є у нас гора. Ну і на горі квадроцикл проїхався аж цілий кілометр. Цілий кілометр та 53 метрів. Що це вже навіть дуже багато, як для квадроцикла, можна навіть так сказати, як на горі, як для квадроцикла. Так, добре, ну відомо, що тут також може бути нелегко, тому що це гори, але постараюся проїхатися 500 метрів. Тож я ж не збираюся їхати, знаєте, ну, 1053 метрів, щоб я не мучився, звісно. Ну, я думаю, що ви також не мучилися, я просто квадроциклу їхав по горі, хоча навіть було би цікаво. Між іншим, так, добре, але я вже проїхався 524 метрів. Ну, бачите, як то їздить квадроцикл по горі. Ну і ще до того зробив японське сальто за 2500 метрів. За монети, маю сенсі.
Ну і остання дорога або траса це є Рагнарок. Ну або Рагнарек, можна навіть так сказати. Ну бо тут відомо, що тут є ця російська буква Йо, попросту. Ну тут немає чистого українського, значить мушу все на російській. Ну, але так часто є, так часто є. Хоча я навіть скажу вам чесно, що є деякі гри, що коли скачуєш, то є на українській мові вже. Що саме є цікаве, в мене дійсно такі були випадки. Можете також <laughs> написати, як от третє, таке третє запитання, чи у вас були такі гри, що коли ви скачували, а вже було все на українську, чи ні. Ну, і ми можемо вже там, до речі, їхати по квадроциклі цьому Рагнарек. Тобто, ну, ось по цій, попросту цій темній дорозі, попросту бачите, як то є, це все є чорно, там є попросту, ну, попросту страшно так трохи їздити, але думаю, що пораджу. До речі, не сказав, що квадроцикл проїхався аж 2,5 тисячі метрів. Так, ні, хіба що 2,5 тисячі метрів. Ну, часто я так путаю, звісно. Але бачите, як то квадроцикл проїхався 430 метрів. Але я думаю, що цю трасу ви і так знаєте. Ну, це все ще навіть коли їхав по джипі, ну, цей Hill Climber. Ну, і я про кожну дорогу я там розповідав, значить, ну, це вже не має сенсу, попросту коли я вже почав їхати по інших транспортах. Ну що ж, так то є, що оказується, що за це відео ця дорога попросту, ну, на квадроциклі, ну, набрало якби багато метрів, ніж там, наприклад, Чужа планета, Арктическа печера, Ліс, ну або Гора. Ну, це навіть найбільше попросту проїхався. Ось, ну, але 430 метрів також може бути. Тож я не збираюся також їхати 2 кілометри та 500 метрів. Ну, знаєте, 2500 метрів. Ну, все як то є в математиці. <laughs> Так що не це аж так навіть погано. Це знаю, там з тими метрами. Ось, ну, математика то така, що може щось там навчити в житті. Ну що ж, якщо вам сподобалось це відео, то можете підписатися на мій канал, поставити лайк, поставити дзвіночок, пишіть коментарі та ділитися відео зі своїми друзями. Всім пока-пока. Ну і бажаю вам теплих святих, ну, Різдва. Попросту все на, <laughs> ну як вам сказати, щасливого Різдва. О, щасливого Різдва.